Дорогі друзі, у цьому відео я розповім про ліміти на зняття готівки в українських банках, новини з Ощадбанку, до якого терміну він продовжив дію своїх платіжних карток, як змінилися тарифи на оплату, а також про відеоідентифікацію Ощадбанку для зняття обмежень на ліміти та відновлення заблокованого рахунку. Незважаючи на війну, кількість банкоматів в Україні майже не зменшилася, за винятком окупованих територій. Їх налічується близько 16 тисяч, але умови зняття готівки в банкоматах різних банків відрізняються. Це стосується не лише рідних карток, а й інших банків. Тобто у банкоматі ПриватБанку ви можете зняти готівку із картки іншого банку. А тепер про ліміти на готівку у різних українських банках. Наприклад, у ПриватБанку за одну операцію можна зняти 20 тисяч гривень. Через 3 години можна повторити операцію і зняти таку ж суму. В Ощадбанку теж можна зняти 20 тисяч гривень за одну операцію і 50 тисяч гривень на добу. В Райффайзенбанку ліміт теж 20 тисяч гривень на добу. А от в Укрексімбанку ліміт складає 25 тисяч гривень за одну операцію і кількість операцій не обмежена. Малий ліміт в УКРГАЗБанку всього 5 тисяч гривень на одну операцію і 20 тисяч гривень на добу. СЕНС БАНК 20 тисяч гривень на добу, ПУМБ 20 тисяч гривень на добу, Укрсиббанк 20 тисяч гривень на добу. А от в ОТП банку ліміт 10 тисяч гривень за одну операцію, але кількість операцій не обмежена. Банк Південний дозволяє зняти 10 тисяч гривень на одну операцію і 20 тисяч гривень на добу. Назву ліміти і інших банків. Універсал банк 20 тисяч гривень на добу. КРЕДОБАНК 10 тисяч гривень за одну операцію. Повторити зняття готівки в цьому банку можна знову через 2,5 години. Таскомбанк 10 тисяч гривень на добу. А от А-банк не має власної банкоматної мережі, але з його карткою можна зняти готівку в банкоматах інших банків. Нагадую про послугу «Готівка на касі» в магазині. Ви можете зняти кошти з банківської картки під час покупки товарів від 500 гривень. Але не всі касири про це знають і видають і менші суми. Ви можете бути впевнені, що вам видадуть лише справжні і придатні до обігу платіжні банкноти та монети.
Багато пенсіонерів, особливо на окупованих територіях, турбувалися, чи будуть продовжені терміни дії платіжних карток Ощадбанку. Так от, вчора прийшла новина від голови правління Ощадбанку Сергія Наумова. В зв'язку з воєнним станом знову продовжується дія платіжних карток Ощадбанку. Але майте на увазі, це стосується лише тих карток, термін дії яких закінчився починаючи з лютого 2022 року. Цього разу терміни дії платіжних карток автоматично продовжуються до 31 грудня 2024 року. До цього кінцевою датою було 30 число цього місяця, тобто 30 вересня. Чомусь знову продовжили лише на 3 місяці, в той час, як, наприклад, ПриватБанк продовжував на 2 роки. До речі, один рік уже збіг. Якщо ви подавали заявку на перевипуск нових карток Ощадбанку, то вам потрібно звернутися до відділення Ощадбанку і забрати їх. Отже, картки Ощадбанку із продовженим терміном залишаються діючими до 31 грудня 2024 року. Ними можна розраховуватися у торговельно-сервісній мережі, а також знімати готівку в банкоматах. Також хочу повідомити, що з 1 жовтня для клієнтів Ощадбанку зміниться вартість СМС-повідомлень та комісії за зняття готівки. Тепер для власників зарплатних, пенсійних та соціальних карт вона становитиме 15 гривень. У тих, хто має кредитні та приватні картки Ощадбанку, 25 гривень. З 1 жовтня з банківських карток Ощадбанку можна зняти 3000 гривень безкоштовно. Комісія за зняття готівки в банкоматах тепер буде складати 0,9% або мінімум 5 гривень. Також нагадую, що з 30 квітня цього року для внутрішньо переміщених осіб, за рахунками яких встановлені обмеження і які з об'єктивних причин не можуть фізично звернутися до відділення Ощадбанку, бо знаходяться на окупованих територіях, введена процедура ідентифікації власника рахунку шляхом відеодзвінка до контакт-центру Ощадбанку. Потрібно зайти на сайт Ощадбанку, обрати опцію «Відеодзвінок», ввести свої контактні дані для призначення дати і часу відеодзвінка. Там треба вказати прізвище, ім'я по батькові, номер телефону для зв'язку і зазначити свою електронну пошту. Якщо ви це зробите, то банк направить на вказану електронну скриньку посилання на приєднання до відеодзвінка. Але якщо ця пошта зареєстрована на доменах країни-агресора Росії, то ніяких повідомлень, звісно, ви не отримаєте. Майте це на увазі. Також попереджую, що якщо ваш рахунок в Ощадбанку скомпрометовано, то відеодзвінок не допоможе його розблокувати чи відновити. Ось коротко все про банківські новини. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!